Зараз гості в атаці. Розрізна передача на одинадцятого номера, але там встигає. Е, таких сто відсотків гольових нагод не було. Можливо, зараз передача на Дениса Скепського. Скепський головою скидає на лінію воротарського. Але Калмиков, якщо не помиляюсь, подачу від кута поля. Ні, він в штрафному майданчику. одинадцятий номер, не бачу, хто саме подає. Не зовсім вдало на вихід. Йому важко було продертися до м'яча. Пішта, ще одна подача. І м'яч. І, до речі, перший м'яч Олімпа забив Олександр Сіренко. До цього в перших двох з одинадцятиметрового пропустили. Ну а момент, удар відбувається за суперкубок Бучанського району проти Сталь-Профіль Буча. І поступили. Ну і таким чином також віддячуєте нам за нашу роботу. Атака Олімпа, удар від шістнадцятого номера. Після цієї атаки більш детально розповім. Передача на Чоботаря, але корпус ставить Берсан. Сіренко. В центральній зоні Сіренко під правою. М'яч пробиває Сіренко, але Збройних сил нашої неньки України захищає нашу землю від рашистських покидьків. Зараз зачепився за м'яч Волошин, м'яч під правою. Скепський удар, і по стійку летить м'яч. Лига. Лига набирає швидкість, уникає підкату. Лига. Прокидає свого опонента, подає до штрафного майданчику на виході кулаками. Волошин. Під удар на Морозенка. тридцяти метрів, тому, напевно, буде подача. Так і є. Поверхом летіло, все було виграно в шістнадцятого номера Олімпу. Центрбека Лісного. На Чоботаря, Чоботар вирізає на лінію воротарського. Скепський випереджає голкіпера, удар ближній кут, який встигає заблокувати. Не дійшов м'яч до Пішти, цього разу вже подача на дальню стійку. Не дістався м'яча Кополяні. Сіренко віддав на Сторожика. Не порозумілись між собою на м'ячеві. Чергову дуель він виграв в наконечно. Удар за меж карного майданчику. Скепський. Васильченко. Опиняється на газоні. І в дальній пробити. Дивимось. Скепський котить. Під удар. Яковенко так. Найкраща передача, Пішта перехоплює м'яч. Удар. І забиває Павло Пішта. Прикра помилка. Рівень центрального кола. Подача. Крутить зараз від кута поля футболіст Олімпа. Протилежного флангу він подає. Сіренко. Удар. І тягне Георгій Кополіані. Нікіта Здоренко, двадцять третій Євген Берсан, двадцять сьомий Данило Гуральський. Момент одинадцятого Нікіту Калмикова. На майданчику йде подача. Сіренко. Удар, який приймає на себе Максим Куба. Подача до штрафного майданчику.
Наконечного. Калінін. Калінін. Волошин. Віддавав на Каліна. Встигає вибити м'яч Гуральський. Підписуйтесь на вподобайки та підписуватись на наші соцмережі на Facebook, Instagram та Telegram. Волошин намагався. Фланг. Васильченко. Засильного. Ой, не помилився. Колос Полонне виходив. Простріл від Царенка. Подача від кута поля. Ну, вже майже п'ятнадцять хвилин зіграно. У другому ко. Ще правіше. Довгоп'ятов. Простріл. Не дав там виконати кутовий. Для Олімпа подача. Бондаренко пробити не вдало. Подача до штрафного майданчику. Божидар грає на виході. Забача. Скепський п'ятою на Волошина. Калінін удар. Він поруч з воротами летить. Переводить наліво. Саєнко. Подача. Кулаками на виході грає Божидар. Скепський. Скепський. Де на двох залишається з м'ячем. Удар. Ближній кут на місці Копаля. Купрій. Янковський. Уникає офсайду, пробиває, поруч зі стійкою летить м'яч. Передача на Корсуна, удар, поруч зі стійкою летить м'яч. І вийшов у нас Владислав Іващик. Удар від Скепського поруч з дев'яткою. Довгоп'ятов. Породько, Корсун. Під удар на Породька віддає і того просто зносить зараз. Передача на Породька. Породько. Породько. Вже готовий був пробив. Іващик. Подача. На виході грає Копаляні. Куба готує подачу, підбирає під праву. Подає на ближню стійку, але не вдається ця подача. Макс. Куба. Породько. Удар! Поперечка. Поперечка. Безязичний простріл. Перериває Берсан. Ще одна просільна передача і забиває! Єгор Корсун забиває в третьому матчі поспіль. Після появи Назаренко. Подача до штрафного майданчику. Засильно, засильно цю подачу. Скепський. Віддає на Корсуна. Виходить з воріт Божидар.
Іващик віддає передачу. Вона є не подача від Скепського. І зараз ворота намагався закрути. Віддає на Саєнка. Саєнко подача. На дальню стійку достає! Смородько, але м'яч вибиває.